Казали, зима, ти забор розвалиться. Ну все, народ, вже прийшли на нормальні морози. Вже в нас сьогодні 14 градусів морозу, забор стоїть. А тут знову скажуть, що не було морозів, сильно не було морозів. Все, морози є, забор стоїть, подивимося, як він весною буде стояти. Ну, звісно, не знаю, наскільки довго ці морози будуть. Я не дуже любитель мерзнути, але тим не менше, так що вже не повністю все відлига, а деколи навіть з морозами цей забор стоїть. Кому цікаво, як робив, десь там гортайте. Десь в мене є плейліст артбетон, там я показував, як я робив. Робилося воно все з бетону. Ото, що оці от тріщини, це вони ще. О, диви, як ангел рука. Це ще зразу появилося. Считайте, що це така фактура природнього каменя. Отак воно виглядає зараз. З тої сторони так і не добрались в мене руки робити. Поки тільки хочу отамо, ту сторону зробити. Доробиться там, тоді вже буду тут окультурувати. Ну так, думаю, покажу, як забор морозами стоїть, чи не впав він, чи <laughs> не позабивав собак.